Вітаю, дорогі друзі! Краса, добро, любов, покращення. Нам, людям, завжди хочеться чогось кращого, вищого. Ми завжди маємо свої ідеали, ми їх намагаємося досягати, незалежно від того, виходить це в нас чи ні, це допомагає нам рухатися вперед і так чи інакше розвиватися, мати новий досвід, нові плани, нові цілі, нові досягнення, нові враження, без чого теж ми не можемо. Ось такі ми люди складні, і тим ми цікаві, тим ми цікавимося одні одними і хочемо завжди мати щось приємне, хороше, корисне, цим ділитися і це залишати по собі. Задумаємося ми над тим чи ні. Друзі, дуже цікаво, чи ви задумувалися над цим? Поділіться, будь ласка, своїми роздумами. Це все дуже добре. Так само, як ми любимо сонце, яке світить. Так само, як ми любимо все, що нас оточує красиво, все добре в міру. Часто ми чуємо, здавалося б, хороші, приємні слова, і часто ми їх собі проговорюємо, думаємо, або на автоматі ділимося цими словами із близькими людьми, або навіть і не зовсім близькими, з метою їм допомогти. Найчастіше зринає таке, як, наприклад, все буде добре. Дійсно, це дуже хороша думка, але теж все добре в міру. Щоб ці всі добрі наміри не стали поганими, то все-таки потрібно ними, як то кажуть, вчитися користуватися, щоб не зашкодити. Річ у тім, що ми не знаємо, що стоїть за тим, що переживає та чи інша людина. Чи вона дійсно потребує тут і зараз саме такої підтримки? Підтримка обов'язково потребує.
Тільки кожна людина все-таки на це може дивитися інакше в силу своїх потреб, свого досвіду, свого віку, своєї освіти, свого світогляду. І це нормально, тому що ми різні, і це ми один одного взаємодоповнюємо. Просто для початку можна спробувати з'ясувати, як настроєна ця людина. Так само і ви самі, якщо говорите ці слова для себе або їх чуєте. Отакий у вас зараз настрій, чого вам насправді хочеться. Не того, що вам пропонують, а чого ви хочете самі. Чого б ви хотіли отут і зараз, не задумуючись і не думаючи про те, чого зазвичай хочуть за стандартом. Можливо, ви дійсно тільки чекаєте запевнення, що все прекрасно, що все вже відбулося, все вже позаду. Хоча насправді цей шлейф може тягнутися дуже-дуже довго. І важливо просто для початку бути поряд і поцікавитися, чи хоче та людина, щоб ми були поряд. І дати їй зрозуміти, що якщо раптом ні, то ми можемо бути поряд тоді, коли це буде потрібно. Ми можемо говорити простими словами. Я тут, я є. На мене можна розраховувати в разі необхідності. Можна зараз, а можна іншим разом. І це буде почуто. Зараз чи пізніше. Можливо, людина зараз просто не в спромозі оцінити ваше добро, ваші хороші наміри. Але все одно добро перемагає. Хоча інколи воно й повинно бути з кулаками. Різні ситуації можуть бути. Наприклад, людина в стані афекту так і не може контролювати себе і перебігає через дорогу перед машиною. Тут, звичайно, потрібно діяти набагато рішучіше. Але якщо, наприклад, людина переживає втрату, то насправді вона інколи може сама не знати, що вона хоче почути чи побачити. Але кожному хочеться одного бути індивідуальністю, і щоб цю індивідуальність визнавали і не оцінювали. Ми можемо за звичкою так само і собі говорити: це минеться, або це вже минулося. Хоча насправді ми можемо бути думками від цього всього далеко. Тоді варто подумати, яку просту дію, щоб стало приємно насамперед мені, можу я зробити. Можливо, понюхати листочок. Насправді, як він пахне. От квіти ми нюхаємо часто. А чим пахне гілочка літня така, зелена, як зараз? Можливо, саме це дозволить почати перезавантаження, яке дійсно нам необхідно. Якщо це, наприклад, пережита втрата чи різкий сильний стрес, то це може дійсно тривати не одну мить, не один день і в різний період. Можливо, навіть і місяцями. Тому не варто надіятися, якщо один раз сказали, все тут і зараз прекрасно, то все так і є. Дійсно, світ прекрасний, тільки інколи ми або наші близькі з тих чи інших обставин не можемо цього помітити, відчути і запам'ятати. Наша сила в тому, що ми можемо знайти свій ресурс будь-де і будь-коли. Дуже цікаво ними обмінюватися. Можливо, ми навіть не уявляли собі, наскільки цікаво спостерігати за метеликами, наприклад.
А це може навести на такі асоціації, які якраз допоможуть вийти на потрібні думки і, можливо, щось почати спочатку, а можливо, навпаки, продовжити наш шлях, який веде до потрібної мети. Для кожної людини можуть бути потрібними різні слова, але всі можуть зрозуміти. Ми є, ми живі. Це важливо. Життя цікаве, життя різне. Без позитиву, звичайно, ніяк. Але головне, щоб він не став таким надмірним, як то кажуть, токсичним. Тому все це хороше, що ми маємо і намагаємося донести, його варто підкреслювати, зберігати, лише подати, як то кажуть, правильній обгортці, щоб було радісно і собі, і оточуючим. І також вміти прийняти це від інших. Це теж дуже важливо. Якщо ми занадто підкреслюємо, які ми молодці, що можемо справитися абсолютно з усім самостійно, то оточуючі можуть подумати, що вони нам уже нічим не можуть бути корисними, а це насправді не так. Ми люди, ми беремо участь у житті своєму і інших людей. Ми відображаємо одне одних. Кожна наша думка, наша дія, наш вчинок, він завжди буде показаний в інших людях. Вони можуть навіть не думати про це. Так само, як і ми. А потім з'являється таке дежавю, що звідки ми це можемо знати. І тому підтримка, взаємопідтримка, вони прекрасні. Але, як то кажуть, дорога ложка до обіду.
Ми, звичайно, не можемо стояти осторонь, але варто подумати, як ми можемо дійсно оптимально чинити. Якщо ми не знаємо, як вчинити, то все одно ми можемо посміхнутися, показати мімікою, жестами, що ми тут, що ми чим можемо, допоможемо. Так само і бути уважним до себе. Увага до себе і до інших може допомогти розв'язати навіть найнеочікуваніші ситуації. Друзі, дуже цікаво, як ви допомагаєте собі і як ви допомагаєте іншим. Які слова ви любите використовувати? Які, можливо, дії, ритуали допомагають вам чи допомагають вашим близьким? Це дуже цікаво, це своєрідна скарбничка, яка може знадобитися, і її приємно використовувати. Друзі, будь ласка, підтримуємо себе і один одного. Будь ласка, підтримайте цей канал, запрошуйте своїх близьких, ставте свої запитання, пишіть свої думки, пропонуйте теми для обговорення. Будемо разом. Спасибі вам за увагу!